Вітаю підписників та гостей мого каналу. Дякую, що дивитесь відео, пишете коментарі та ставите вподобайки. Сьогодні субота, 10 травня 2025 року. І я запрошую вас на невеличку вечірню прогулянку. Бузок наповнює вечірнє повітря надзвичайним ароматом. А ось цей бузок уже майже завершив своє цвітіння. А тут ще загубились дві квіточки нарциса. А це мускарі. А тут ще цвіте тюльпан. А це найпізніші тюльпани. А тут у мене невеличка грядочка з примулами. Це обрієта. А це лакфіоль. А тут у мене невеличкий кущик деревовидної півонії. В цьому році вона зацвіла двома квіточками.
А тут розпочинає своє цвітіння нічна фіалка, або її ще називають вечірниця Матрони. Ввечері вона дуже гарно пахне. А тут тішить око своїми маленькими рожевими квіточками сапонарія або мильнянка. Сподіваюсь, цю квіточку всі впізнали. Це волошка. А ця жовта кулька – це алісум альпійський. Сподіваюсь, вам сподобалась вечірня прогулянка зі мною. Пишіть про свої враження в коментарях. Дякую за перегляд. Миру всім і перемоги нашій Україні!